Друзі, всіх вітаю! Зустрічайте наше новеньке надходження у продаж. Це Chery Tiggo, електричка вісімнадцятого року випуску у білому кольорі. Chery Tiggo три ікс і. Так він виглядає у нас по колу. Гарненький, біленький, на лінзованій оптиці, з денними ходовими вогнями. Має гарний запас ходу. Близько шістдесят кіловат батарейка, повний електропакет, комбінований салончик, електродзеркала, шкіряне мультикермо, вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Ось, як ви можете наглядно бачити, автомобіль заведений, заряджений не повністю, а запас ходу триста тридцять кілометрів. Тому чесного запасу ходу приблизно триста п'ятдесят кілометрів по місту він проїжджає в теплу пору року. Кондиціонерчик, мультимедієчка, додатково встановлена ще камера бокова, задня оригінальна, задня довстановлена, ззаду салончик абсолютно ціленький, також по техніці непоганий автомобіль. Має два порта зарядки, швидкий та звичайний, де ви зможете заряджати автомобіль в домашніх умовах. Приїжджайте, наш Chery Tiggo вже у продажу.